Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про подаруночок за донат. Це мій перший виграш. І що саме цікаво, що я знімаю блог про косметику, але в основному про доглядову косметику, але не знімаю про мейкап, тому що я не вмію <laughs> так гарно фарбуватися. Можливо, це як поштовх почати. Я слідкую за блогеринею Олександрою Федів на Ютубі, це «Закохана в себе». Я підписана на її Ютуб канал і підписана на Інстаграм канал. Недавно вона проводила донат разом з Стерненко «Русоріз», і її частина була збір коштів і названо було «Косметичний русоріз». І я побачила в інстаграмі цей рілс, я просто задонатила, ну, нічого не очікуючи. Я періодично так роблю, коли якісь відомі люди, за якими я слідкую, проводять такі донати, я просто доначу, це як нагадування мені донатити. І я нічого не вигравала і ніколи не очікувала щось виграти. І от декілька днів назад я була на роботі, була дуже зайнята, і мені, знаєте, як вспливаючи такі вікна, взлетіло вікно, наче Монобанк пише, ви виграли там щось, поділіться контактами. І я так, я бачу, як це, знаєте, зверху так взлетіло, і швидко, ну, промайнуло. І, і в мене перша думка, Монобанк нічого такого не пише, ніякими, я подумала, контактами своїми, там, телефонними своїми друзями, він не буде просити ділитися, це якась обман, ну, це якась, ну, фігня. І забула, просто забула. А ввечері поїхала додому вже, пішла до магазину, і так виявилось, що була дуже велика черга. Я стала в чергу, і не було чим зайнятися, зайшла в Інстаграм. А там саме Олександра виставила рілс, де розігрує косметички. Так, я про це не сказала, вона за донат розігрувала п'ять косметичок з косметикою. І вона там щось розповідає, бо це в неї було в прямому ефірі, а це вже рілс викладено з прямого ефіру. І я собі стою, дивлюся, дивлюся, знову ж таки, ні про що не думаючи, і чомусь згадую, <laughs> що сьогодні мені оте дивне повідомлення прийшло від Монобанку. І думаю, ой, треба зайти, що це воно таке було. Заходжу в Монобанк і починаю читати, і там написано: вітаємо вас, ви стали одним із там, чи просто виграли а, якийсь приз у косметичному русорізі, і нажміть погодження, типу, поділитися своїми контактами для того, щоб той, хто проводить цей розіграш, міг отримати від банку мої контакти, тобто номер телефону. І я розумію, що це я від Олександри щось виграла, ну, бо це косметичний русоріз. Я повертаюся знову на той рілс і починаю його дивитися. Я додивляюся до кінця, там п'ять учасників, хто виграли, вона їх всіх і ім'я, і тільки перше прізвище, буква прізвища. І вона в самому кінці там читає моє <laughs> ім'я і моє прізвище. Я така, а, це я! <laughs> От. Ось такий довгий вступ, тому що я була дуже здивована, я повернулася на Монобанк, я ну, дала згоду, звичайно, на мої контакти, ну, розповсюдження моїх контактів, написала коментар під цим рілсом пані Олександрі от, про цю історію. Вона зі мною зв'язалася і ну, уточнила, куди мені відправити. І ось така була довга передісторія. Ось така косметичка. Давайте з цієї сторони, щоб без даних. Ось така косметичка, вона повна, і плюс до неї ще додатковий як приз. Ну що, <laughs> будемо її розбирати? А поки ми будемо розбирати і дивитися, що буде далі, що в цій косметичці, не вагайтеся, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. А ми будемо діставати, і я буду показувати, що тут. Бо вона повна, вона реально повна. Ну, перше дістанемо, це то, що був як додатковий приз. Ось такий мус для укладки волосся. Я давно таким не користувалася. В принципі, я буду спробую, тому що я давно не користувалася, тому що в мене дуже тонке волосся, і муси ще більш тяжеляли мені волосся, тому я ними не користувалася. Але спробую, можливо, я роблю гофре, і воно буде краще. Буду ставити, давайте ззаді ось тут. Мені, мабуть, трішки незручно, тому що я правша, і мені краще з правої сторони. Сьогодні сижу на ліву сторону, але так вийшло. Дістаю косметичку і будемо дивитися, що тут. Буду по одному діставати. Ага! Так, перше, що у нас тут, це Holy Skin крем для обличчя. Наскільки я знаю, давайте я якось себе прикрию. А що я прикриваю? Не себе. От. Ось так, щоб сфокусувалося.
А, крем для обличчя. Наскільки я знаю, і я знаю Олександру, а, і слідкую за нею, вона спакувала тут, в цій косметичці, повністю косметику, щоб можна було повністю зробити весь макіяж. Я думаю, що це якраз початковий етап, це крем для обличчя Hollyskin, український бренд. Такого крему у мене немає, хоч я й відкривала віднедавна адвент-календар. Хто хоче подивитися, внизу є відео. Адвент-календар від Hollyskin. Так. Далі ось такий крем. Так, якось себе треба <laughs> закривати. Так. Ось такий крем від La Roche-Posay. La Roche-Posay. А, але я так і не розумію, для чого він, якщо чесно. От. Дуо плюс М. От, анті, щось там. Ну, нам анті треба. Ми, панянка в віці. Все, що анті, ми беремо. Так. Що ще? Давайте велике. А, самий низ, давайте велике. А, ось такий. Давайте так, від Зола міцелярна водичка. Міцелярна водичка сто сімдесят мілілітрів від Зола. Теж український бренд, професійний бренд, наскільки я знаю, за доглядом починали, мабуть, для брівок все, а зараз у них доволі таки широка лінійка, що є, є міцелярка. Так, далі. А далі це у нас від Неверті, український теж бренд, Богенія і Неверті, це разом. Це тональна основа. Давайте дістанемо. Я не знаю, чи вийде в мене зробити свотч. Тут, а, тут, тут такий дозатор. Я, я не люблю дозатори, коли відкручуєш, і там такий пензлик. У мене є одна така а, тон такий з цим пензликом. Я кожен раз хочу таке отримати, тут хоп, пензлик. І така, а, він мене трішки. Так, як, мабуть, краще показати тон? Мабуть, краще от, ось так показати. Такий, ну, мабуть, дуже світленький, але побачимо. Дуже чуть-чуть нажала один і вже, ну, дуже гарно наноситься, такий сатиновий навіть якийсь, я б сказала. Багато, ну, дуже, треба дуже трошки, і, бачите, всю руку покрив. Ну, як для мого обличчя, чуть-чуть, хоча, знаєте, в мене якраз черво-, червонувасте, рожевий підтон має моє обличчя. Але я думаю, буде нормально. А ще а, Мехріу там показувала. Мехрі. Мехрі, не Мехрю, вибачте, неправильно, я приношу вибачення. Мехрі. А, теж у неї був адвент-календар від Богені, і там вона відкривала у своїх рілсах різну косметику, і, здається, тон у неї теж є. Так, що це у нас далі? Ого! А це у нас уже на багатому Hourglass база, мініатюрочка. О, нічого у мене ніколи не було Hourglass. Я від Олександри завжди чула, що це ну, просто дуже топ-топчик, особливо їхні палетки лімітовані. І Олександра їх там збирає, в неї вони є. О, це класно. Hourglass база, мініатюрочка. Спробувати. Так, ага, це у нас олівчик для губ. І він тут не просто, а ще й з пептидами. Так, і це у нас Юніко, український бренд Юніко. Олівчик для губ з пептидами. Зараз я його дістану. Rose. Так. Ой, оп! Як правильно зробити сводчик? От. Ось такий тон. До речі, тон дуже схожий трішки, ну це так зараз показує з моєю футболкою. От, але потім я нанесу собі, але дуже м'який, мені сподобався. Ні, з футболкою не схожий <laughs> зовсім, то мені здалося. А, але дуже м'який і приємний на дотик, думаю, на губки теж нанесеться дуже класно. Так, це у нас хайлайтер стік L'Oreal. Так, сфокусуйся. Ой, чому я так ховаю якось дивно? Не фокусується. От такий, о, L'Oreal хайлайтер стік. Давайте вскривати, ну все ж таки. Я вскрила, він був за... Угу, так. Так, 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 так. Вибачте, я не б'юті-блогер. Не знаю, як правильно, щоб вам було. Ну, він такий шампань, мені здалось, і з переливом трішки, чи видно, чи ні, вибачте, якщо що, він е, Шампань такий, але мені якийсь ще в ньому є перелив. Ну, шампань, він шампань. Не, не білий такий прям, а шампань. Класненько. Ну, дивіться, скільки косметики. Це просто в одній косметичці. І це ще не вся. Я ж казала, що все обличчя. Так. Ось така бальзамчик від L'Oreal з блискітками. Запакований. Давайте я його не буду поки розпаковувати. У мене стільки багато бальзамів і помад відкрито. Давайте ще він буде запакований. В принципі, він такий кораловий, ви помітили. Я думаю, що він такий самий буде і на губах. Ще один бальзамчик, блиск. Ну, не бальзамчик, а блиск Permanent Lip Tint. Це тінт, це не блиск від Glambee. У відтіночку нуль чотири. Це тінт. Ну, тінт, ви всі знаєте, губки, румяні, румянці, румяні. Ну да, армяні, румяні, <laughs> рум'яна. Так, бачите, губи теж є. О, моя улюблена. Моя улюблена, о, навчилася показувати нарешті вар'єте коричневе. Зараз в мене дві туші відкриті. Одна чорна, яка зараз на мені, від Oriflame Giordani Gold, і вар'єте коричневе. В залежності, який я роблю макіяж, якщо хочу більш такий теплих тонах і з використанням бронзеру, то я беру цю коричневу вар'єте Gold. Ой, вар'єте Gold, <laughs> кажу, я все змішала вже. Вар'єте від Eveline коричневу. І якщо більш холодні тона використовую, то це йде вже Giordani Gold чорне. Хоча сьогодні теж, мені здається, я такий тон зробила більш теплим, а губи а, вийшли більш холодні. Хоча це, наскільки я пам'ятаю, це а, не Елен Про, ну не буду, це губна помада, яка змінює колір. А, та не скажу я вам. <laughs> Я б краще показала. Так, давайте так поставимо. Якби воно поряд було, то б я б вам показала. Так далеко і не хочу йти. І знову ж, і тут зразу йде олівчик теж від Eveline в цій же серії Вар'єте. Олівчик, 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 олівчик. Для чого олівчик?
Ага. Ні, це, це лайнер для брів. Це не олівчик, це лайнер для брів, це класно. У мене закінчується якраз. І можна тоді, значить, цей запаков... О. А, тут дивіться, яка кісточка. Тоненька, як лайнера. Ну, тут для брів написано браун. Для брів браун. Англійську вчила. Коричневий лайнер. Олівчик для брів. Угу. Хтось вчив англійську мову. Я приношу вибачення. Це лайнер коричневого кольору. Вар'єте. Ну, простіть, будь ласка. Пізно, вечір, знімаю відео після роботи. Дочекалася світла. Так, а ось уже для брів, бо то brow, а не браун. Ну, поплутала, вибачайтесь. А це у нас тепер а, гель, Power гель від Zola якраз для брівочок. Ось це я і поплутала. Упало. Це у нас фіксатор від Золи. Уже в нас від Золи є отака міцелярна водичка. І від Золи вскриваємо. О, є фіксатор для брів. Ось такий, бачите, гарненький, рожевенький. Відкриваємо. Ой, тягнеться так, оп. Ну, щіточка тут не маленька, знаєте. Ну, я таку перший раз величезну бачу. В основному в половину і навіть в третину меншенькі. Це так оп! І мої бровіщі зараз. Так, це у нас для брів фіксатор. Постійно мене все падає, коли я намагаюся все так поставити гарненько, щоб все було. Але задом це дуже тяжко виходить. Давайте так. От. Ну, бачите, ще щось калати. Дві штучки. Але і так, подивіться, скільки косметики. Це, о, знову Зола, олійка для брів і вій. Часто чую, як <laughs> називають для повій. Але це дві різні речі. Ось така від Золи олійка.
Вже розкручуємо, то розкручуємо. Дивимося щіточку. Тут теж така здорова щіточка. От, дивіться, здоровезна щіточка для брівочок. Ну, для вій це зручно. Але й така здоровезна брівоч... брівочка, здоровезна щіточка і для нанесення фіксатора теж. Мені дивно. І останнє, це у нас такі тінюшки шимером, монотіні шимером у відтінку шістдесят п'ять. Але від кого це? Це Сінард. Сінард. Перший раз таку чую косметику. Теж Made in Ukraine, це українська косметика, Сінард. Це монотіні. Я не буду давайте відкривати, щоб вони не розсипалися і вони запаковані. Але такі золотавенькі, шимером гарненькі. І ложу їх тут. І дивіться, ось такий набір косметики я отримала, закохана в себе. Я їй щиро дякую, приємно вражена. Донатьте на З С У. І буде нам щастя. Всім пока!